Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко, але сильний вітер гуде. Який дурний. Ті два дні було тихо, так тепло. Сьогодні дуже вітрисько. Вроді потепліло, але вітер. Зранку був морозець мінус один, зараз вітер. Мені вже наче краще трохи, слава Богу. Бо тут таке щось робилося цих два дні, що позавчора ще таке щось робилося з трьох часов ночі, стало плохо, задихалась. Сережа мені швидку викликав, але вони не приїхали. Сказали, телефонуйте сімейному лікарю. Погнався в місто, накупив ліків ще. Так, і зробили інгаляцію, то, слава Богу, вже краще. От лягла поспати, бо я не могла лягти. Весь час ходила, ходила, я не могла ні сісти, ні лягти, нічого. Але, слава Богу, вже мені краще. Сьогодні ще краще. Може, десь Бог вже відчухаюсь трохи. Позакидувала там, повистірувала коврики у ванні, в кухні до Нового року. Чисте все було. Зараз хочу піти трошки на вулицю. Поміняю на дверях віночок, повішаю. І хочу, мені треба нарізати там гілочок з туї для прикрас. Так що зараз добре вдягнуся і швиденько вискочу на вулицю. Так, поміняла віночок, ще лише треба мені батарейки на цю гірлянду нові, ці не працюють. І там мені ще на одну гірлянду треба. Сережа, може, поїде сьогодні в місто, то заїде в супермаркет, можливо, купе. Ось така от погода у нас. Вибачте за звук, це сусід ріже дрова. Вітрисько, морозець був зранку, тут таке болото. Так було підсохло пару днів, хорошо, а це знову болотяка. Ось для чого я нарізала гілочки туї. У мене ще є гортензія, така сухоцвіти. Я ними от прикрашаю стільці. Ось так от. Мені подобається, дуже гарно виходить. Ось шишки, які я збирала, підсушила їх, пофарбувала їм ось так от кінчики, гілочка туї і гортензія. Дуже гарно виглядає так. Святкові получились такі стільці. Дуже гарні, мені так подобається. Особливо з гортензіями. <laughs> Мені здається, без них було би пусто. Ось така от краса. Також додала ще на люстру шишки. Ось так от.
Також дуже гарно стало, набагато краще. Ось так от. Наклей і все. Ось така от краса виходить. Безкоштовні прикраси новорічні. Любий може зробити. Дуже гарно виходить. Мені дуже подобається. Скільки всього можна зробити з шишок. Все готово. Ось така от краса виходить. Ну, мені дуже подобається. Особливо, я ж кажу, з гортензіями дуже гарно підходить до стола, до стільців. Краса. Можна сказати також, що безкоштовний декор. Краса. Також кожен може зробити. Дуже гарно вийшло. Гарна сьогодні така сонячна погода, трохи вітер втихає. Я вже закінчила прикрашати столову і прикрасила нашу кімнату. Зараз покажу вам, що з того всього вийшло. Звичайно, я хотіла дещо зробити по-інакшому, але захворіла, це треба було їхати десь в магазин чи на базар. Ну, не, не до того, як то кажуть. Дасть Бог, все буде нормально, на слідуючий рік зробимо по-інакшому. Покажу вам ще раз нашу їдальню. Ось така у мене тут ялинка з шишок, яку я робила в минулому році. Добре, що є зараз ось ці гірлянди на батарейках, як немає світла, увімкнув. І ось така от краса. Сюди додала також шишок. Гарно вийшло. В минулому році тут були в мене тільки іграшки. В цьому році я вже додала шишок, набагато краще вийшло. Гарно. Задекорувала стільці. І святкові вони получились гарні. Дещо я подивилася в інтернеті. Добавила сюди ще, в мене були сухоцвіт гортензії. Гарно вийшло, мені подобається. Сережі також сподобалось. Ось така от краса. Безкоштовний декор такий. І ялиночка тут у нас стоїть. Так що ось така от їдальня у нас получилася. Зараз покажу вам ще нашу кімнату.
Сонечко сідає. Гарно. Яке небо щас красиве. Сюди також вчепила іграшки, шишки на люстру. Поміняла постіль, сьогодні тут зробила генеральне прибирання. Хотіла ще сюди купити декоративну подушку або чохол, ну але ж не до того було. Це треба було їхати в магазин, а так як я хворію, то не до того. І сюди наверх хотіла таку хвойну гілку. Ну, буде щось нове на слідущий рік. На тумбочки сюди поставила такі ялинки, також додала шишки, прикрасила бра. І сюди також додала шишки. Мені подобається, як вийшло. Красота ось така. На вікні поставила зірочку з юск. І ось так прикрасила наш комод. Також тут гірлянда на батарейках, можна її в розетку підключати. У мене ще є ліхтар на акумулятор, і також можна до нього підключати. Як немає світла, працює. Надо замінити ось тут батарейки в цій свічці. Сіли. Ось такий у мене тут декор. Також прикрасила шишками. Дуже гарно вийшло, мені подобається. Ялинки, які я робила. Ось така от краса. Так що ось така от кімната у нас вийшла. Якщо вам подобається, ставте лайки, напишіть свої коментарі, як вам такий декор. Ну, мені подобається, звичайно, дещо я хотіла би змінити, ну, я ж кажу, буде щось нове на слідущий рік. Звичайно, не вистачає сюди телевізора, але то таке не головне. Колись купимо, аби закінчилася війна. Саме головне, щоб всі були живі і здорові. Так що ось така ось у нас кімната получилась.
Ось такий от декор. Мені подобається. Напишіть, чи подобається вам. Так що ось так я прикрасила наші кімнати. Думаю, вам сподобалося. Напишіть, чи вам подобається. Дякую вам всім за підписки, за просмотри. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.